Киця, що ж ти робиш не так? Пропрацювавши психолога десять сеансів своєї внутрішньої частини, стало ще гірше спати. Пішла на курси фінансової грамотності, але влізла ще в більші борги і нічого не змінилося, ще й прийшлось розраховуватись за ті самі курси. Що відбувається не так, моя люба? А те, що все починається зсередини. І скільки ти не пропрацьовувала ти зовні, не ходила б на курси сексуальної майстерності і не їла б там би той банан, якщо всередині заблокована жіноча енергія, то як би ти не старалася пробудити її, вона передалась тобі такою генетичною. Дуже багато в глибинних пропрацюваннях я з дівчатками відзнаходжу такі моменти, які ти ніколи не витягнеш у психолога. Чому я вирішила записати навіть це відео? Тому що, моя киця, є підсвідомі моменти, а є свідомі. Пам'ятаєш ту картинку, що айсберг, о Боже, ми бачимо лише зверху. А зсередини, ось тут, ми не бачимо насправді, який там збирається великий, знаєте, така ціла груда якихось блоків, страхів. І що відбувається? Ти йдеш, піднімаєш ту тему, наприклад, у психолога і кажеш, типу, щось мене там турбує, не можу довго вийти заміж, можливо, я не суперідеальна, не треба бути ідеальною, вам кажуть, але що ж не так? І тобі там починають наводити, що ти там повинна бути собою, покохати себе, да, і відчувати в першу чергу себе, а чоловік підтягнеться. Але ніхіра не відбувається. І ти вже, моя люба, починаєш думати, може, в мене там якісь історії, що не так. Купляєш якийсь курс регресивного гіпнозу. Заходиш туди, ну, щось побачила, щось відчула, але толкового нічого не сталося. Ще стало гірше спати. І ось потім пішла на фінансові курси, пропрацювала ти фінансову грамотність, навчила все виписувати, коли ти скільки витратила, на які моменти. І знову історія повторюється, тепер ще й треба розрахуватись з кредитної карточки за ті курси, бо вони, як правило, коштують недешево. І ти така вже сидиш і думаєш, ну, блін, воно щось не працює. Киця, воно все працює, але є один нюанс. Ти не бачиш всередину отого айсбергу, що там відбувається насправді. Тому що коли ти народилася, наприклад, і в тебе там бабуся, знаєш, вона тобі очки свої передала. А від лінії тату роду передалося, наприклад, ну, якась там а, твоя особливість. Ну, любите ви там якось особливо чхати, чавкати чи робити певні речі. Да? І ти знаєш, о, це в мене від тата, волосся в мене сипеться від мами, ось, але от ті якісь якості достались мені саме від моїх близьких.
Але ж так само з тими якостями ти забрала енергетичні ті моменти, які були в родових процесах. В твоїй, коли каже, знаєте, от сила є родова, то із силою також родовою передаються і певні складнощі і нюанси. Що ж відбувається саме в той момент, коли ти починаєш тим працювати? Ти свідомістю відпрацьовуєш, а на рівні енергії воно таки залишається. Найгірше те, що воно ще й передається твоїм близьким далі. Тобто твоїй донечки через сина передається а, далі по рівням, да, доньці і далі, далі. Так само передадуться твої очі. Але в енергіях є класна можливість перезалити, оновити те все. Коли ми перезаливаємо енергію, то ми зупиняємо оті всі кармічні відпрацювання і складнощі, з якими ти борешся. Але борешся на свідомому рівні. Ти не можеш про них дізнатися на підсвідомому. Чому багато людей їздять по різним практикам, ретритам, п'ють психоделічні психоделіки, да, вони називаються, займаються сильними практиками, тому що саме в цьому стані вони можуть зайти в підсвідоме, там, де ти ніколи не можеш розкопати на рівні виписати проблеми. Жіноче здоров'я. Проблеми з жіночим здоров'ям – це як прищик, але він від чогось почався. Ти ж знаєш, що коли ти наїлась цукерок, і в тебе потім починає сипати, або ти наїлась на вечір чогось солоненького, то на ранок воно починає десь з'являтися, або ти така прокидаєшся, то ти ж не борешся з тією, з тим прищиком, бо ти знаєш, що там підсвідомо, що не треба їсти цукерочку. Тут так само відбуваються наступні процеси для перезаливки, оновлення енергії, для того, щоб не хворіти. Особливо жіночих проблем обов'язково потрібно перезапустити всю жіночу енергетичну родову систему. І тоді вже на оцю жіночу родову систему ти можеш, моя киця, проходити багато курсів, практик, робити певні речі, які будуть тебе доповнювати, доповнювати. Але глибинно ти виходиш здоровою. І за того то мужчини багаті проплачують своїм жінкам такі дорогі доступні ретрити, вони їдуть туди, сидять там десять днів, медитують, мовчать, плачуть, ригають, роблять різні практики, техніки для того, щоб оновитись, перезапуститись. Нащо це мужчині твоєму? Тому що саме від жіночої енергії залежать і фінансові можливості. І так як в мужчини немає жіночої енергії, ну вона в нього є, але там мається на увазі справжня та жіноча енергія, яка може народити дитинку, яка качає фінансові потоки, йому це важливо, бо від твоєї жіночої енергії, якщо вона подавлена, знаєш, така притиснута, то, по-перше, він тебе буде притискати дуже сильно. От все, що відбувається з твоєю жіночою енергією, це твої відносини. Якщо він каже, ти повинна, ти щось не так робиш, а нащо мені це? Да? І ти вже відчуваєш, що випросити отой подаруночок на якесь свято, тобі треба випрошувати, і ти думаєш, бляха, ну я жінка, ну невже не важко здогадатись, що мені потрібно отримати там подарунок. І сидиш вже така, думаєш, ну що не так? Ну я вже навчилась на тому банані все робити. А, певні техніки, практики все роблю, а нічого не відбувається, бо киця причина всередині, в глибині енергії, яка також передалась тобі досвідом і родовими. Особливо родові процеси передаються тоді, коли, моя люба, в тебе немає, ну ти знаєш, що в тебе там, знаєш, у бабусі, у прапрабабусі, ну не було такого справжнього жіночого щастя. Передавалося воно ще й до неї якимось чином. І єдине, що ти відчула і почула, що всі жінки в нашому роді, вони проходили певні страждання, працювали як коняка, щоб забезпечувати свою дитину. Чоловіки десь їх покидали, шлюбу щасливого не було. І от в цьому випадку, а потім ти сидиш і ходиш по лікарям і думаєш, від того, в чого в тебе там з'явилась та ерозія, що сталося, чого кісти з'являються, якісь новоутворення, гормональні збої. Насправді, по-чесному, жінка не народжена хворіти жіночими органами. Це як неприйняття тіла. От коли в тебе не приймає тіло, да, тієї енергії, ви не стиковуєтесь. Тіло жіноче, а енергія коняки, мужчини, добитчика. І ви починаєте між собою взаємодіяти. І як воно відбувається? Тіло починає хворіти. Тобто фізично, особливо, жіночі органи, ті, які є тільки при жіночій енергії, вони починають давати збій. В відносинах також починається срака, такими одними словами, тому що чоловік починає протискувати кордони, ти становишся такою більше жертвою, подавленою. Ти подавлена, бо в тебе подавлена жіноча енергія. Це не означає, що ти повинна бути егоїсткою, всіх навчили на цих курсах приходити і казати, я можу це зробити, зроби це, але від того не дуже нічого не змінюється. Ну, ти, ти сказала, але від того не змінилося, він не став тебе більше цінити, поважати. Тому що перша причина, ти забираєш отими всіми пропрацюваннями зовнішній чинник. Це як прищі кремчиком ти замазала, але при цьому сидиш і жреш цукерки. А коли ми забираємо зсередини оті всі моменти, нюанси, воно починає працювати. Тому що ти забрала, ще й кремчиком намазала, і вже обличчя сяє, енергія пішла. Так само і хворобі. Ти можеш зробити там багато тих прижигань, видалити ті кісти, пройти курс лікування гормональної терапії, але ж ти сама вже знаєш, що через певний час знову щось починає сипатись. Твоє жіноче тіло не приймає енергію тієї лошадки, вибач, моя люба, добитчика, чоловічої, потужної енергії. Воно не розуміє, що воно тут робить, і починає давати збої. Так само відбувається в фінансах, тому що жінці дано працювати через легкість. Тільки не плутаємо тим, що жіноча робота – це сидіти і дихати пісею. Це зовсім не те. Жіноча робота, вона також пов'язана з діями, з працею, але не з важкою працею, не з такою працею, як вибивали в нас там з радянські часи, не з такою працею, моя люба, коли твоя бабуся, щоб прогодувати дітей, стояла в полі важко. А тепер ти повторюєш той самий сценарій. Треба перезалити, оновити оту всю енергію. В цей раз ми перезаливаємо жіночу енергію, колись це буде перезаливка там більше на фінансову направлена, але суть в чому? В глибинних практиках, пропрацюваннях ти можеш а, переочиститись. Це, знаєш, наче, моя люба, ти поїхала на детокс, там все в тебе, знаєш, ти там пропила водичкою, воно все вийшло. І ти така хоп, і залилась там своїми новими якимись вітамінами, ресурсом. Переоновити. Головне – перезалити енергію. А вже на ту енергію ти можеш тоді чіпляти різні курси, психологію, практики. Тоді воно буде дуже гарно працювати. Поки ти це не робиш, відбувається лише протилежний ефект, і воно тебе ще більше не мотивує, а заганяє в такі складнощі, і ти вже думаєш, блін, ну вже зовсім нічого не працює, все пішло під три чорти. Тому, моя киця, завтра ми перезаливаємо жіночу енергію, але в загальному то зробити жінці потрібно хоча б один раз в житті. Спробуй це зробити, пройди ті моменти, тому що ти побачиш різницю, ти зможеш по-іншому рухатися, працювати, будувати відносини, а також тіло почне поступово дуже очищатися і відновлюватися, бо ти йому даш те, що йому належить по праву від природи. Все, моя люба, я тебе обіймаю, цілую, хорошого тобі дня, пиши питання, які тебе цікавлять.